Всім привіт! Маю такого плану проблему. Стартер стоїть на перехідній плиті на редукторі з пускача. І воно, що став тому пускачові, підклинює. Купив таку перехідну плиту і купив шестерню на Bendix, щоб не роз'єднувати трактор, не купляти велику плиту і не міняти маховик. Буду пробувати зараз то знімати і ставити. Отаку запчасть замовив на сайті Slovak-mtz. Силочку прикріплю знизу під відео. Хлопці скоренько все відправляють, їде 1-2 дня максимум. Скільки в них всього купляв, купляв і стартер, купляв розпилювачі на форсунки, купляв перехідну плиту. Все приїжджає скоренько, все підходить, з розмірами нічого не напутано. До речі, помпу купляв також в них. Тому рекомендую. Так, а що у нас тут? Тут у нас є виробітка від чогось. Скоріше всього, що від Бендікса. Ну так, крутим далі.
Відкрутив я 4 болта, які тримають всей редуктор всередину. І зараз будемо його витягувати. Знімемо ще оцю кришку. І тоді у нас лишиться 4 болта, і один з них самий легендарний. Отам він є схований, який впирається в маховик. Але нічого, зараз будемо пробувати його теж дістати. Так, тут ще в мене трохи було масло, яке я залив. Переробка, коли ставив. За 2 роки не щезло, то вже добре. Щеплення тут все воно є. Все як було. Ну що, редуктор ми достали. Редуктор ми достали, от і маховик. Звісно, брудний, не скажемо, в якому він стані. Тут ще є прокладка. З того боку була кришка з рычагом, який включав бендікс на пускач. Ми її теж зняли. От у нас кришка. От у нас щеплення. Щеплення все ще робоче. Якщо когось цікавить, пишіть, будемо продавати. Так, це у нас, напевно, підшипник. Так і воно і є. І бендікс ще повністю теж нормальний. Заскакує, вискакує, все як має бути. Бо трактор був на пускачове, заводився суперово. Потім 2 роки назад купив я отаку штуку 3,2 кВт з перехідною плитою. Наскільки я розумію, що я розумію, що шестерня тут набагато менша, а тут більша. Відповідно, обороти менші, воно понижує обороти. І на маховик вже передаються менші обороти, тому він погано заводиться. А заводиться він погано. А якщо тягнути з буксира, то буквально метр і він заводиться з буксира суперово. Відкрутив я нарешті корпус редуктора. Оба! Так.
На чотирьох болтах він тримався. Так, як казали всі, з нижнім болтом буде саме тяжче. Але насправді з нижнім було саме легше, бо він був вже трошки відпущений. А саме тяжче було з оцим болтом верхнім. Хоч він не впирається в маховик, але його було тяжко відкрутити, тому робив такий спецключ. Зробив дирочку, щоб перепхати викрутку, щоб він не впав в промежутку. Але оскільки там дуже маленька відстань до верхньої стінки корпуса, ключ туди просто не залазив. Так, значить, врізав я інший ключ, трошки худіший, на 19. Але він теж туди не заліз. Тому врізав я третій ключ. І він удачно туди теж не заліз. Тому стисав я на точилове, сточив один бік. Тут же мало що лишилося, але він тоді гарно туди заліз. І оскільки він короткий, плеча не було, щоб нормально потиснути, я запхав сюди монтіровку і монтіровкою декілька разів по ньому вдарив, знизу рукою підтримуючи, щоб він не впав в проміжутку. І він нам відкрутився. І трактор роз'єднувати не треба було. Добре, що не роз'єднували. Тепер зараз отой відріжу болгаркою і думаю, що я його звідси витягну. Ну, подивимося, що вийде.
Є отака проблема. Є шестерня від нового бендікса. І є кришка, через яку воно має той бендікс виходить. І суть того зараз, що бендікс не проходить. Бендікс не проходить. Треба розточувати. Будемо розточувати. Розточено.
Пролітає. Він має мати плюс зазор. Оп.
Моя шестерня, то, що я замовив, не підходить. Не підходить по тій причині, що на моєму стартері вона є нез'ємна. І вона є просто виточена в самому бендіксі. Тому я замовив хлопаків новий бендікс з такою шестернею, як треба. Вона на 10 зубів, але на 5 мм більша. Потім мені мій добрий друг на токарному розточив вихідний отвір, щоб шестерня могла пролізти через нього. Бо він є на 36 або 37 мм. Треба, щоб було 40 навіть з запасом. І зараз ми його поміняємо скоренько. Так, гайковерт DeWalt. Бодік в мене його прикупив. До речі, дуже класна штука. Ми вже не можемо дочекатися, коли його поставимо, тому скручуємо прямо в машині. <laughs> На ходу. Так. Чітко тут все у нас підійшло. Все файно. Поставив я вже перехідну плиту. Тут трохи мусив різати болт, бо він був задовгий. Тут все закрутилося. Отак воно приблизно виглядає. Зараз будемо пробувати ставити стартер. Поставив стартер. Все гарно зійшлося. Правда, тут без шайби на нижньому болті, бо дуже близько до болта корпус стартера. І мусив дати коротші болти, ніж ті, що йдуть в комплекті. Бо ті, що йдуть в комплекті, вони є задовгі і опираються в корпус. Тому круто, що вони є, але туди вони не підходять. Не підходять. Що у нас тут получилося? Опа, получилося у нас десь отак. Десь отак получилося, так воно у нас стає.
І отак буде воно виглядати.